Я вчора переїла. Був зрив, я їла все, що бачила. Сьогодні мені дуже соромно, я відчуваю важкість, почуття провини. Такі повідомлення не рідкість. То що ж ми будемо робити, коли переїли? По-перше, припиніть себе сварити. Почуття провини вам зовсім не допоможе, а навпаки погіршить ситуацію. Тому що наступною думкою після почуття провини буде: згоріла хата, гори і сарай. Типу, один день переїдання може перетворитися на тиждень заїдань, а це вже зовсім інші цифри на вагах. Друге, це сфокусуйте свою увагу на негативних аспектах вашого переїдання. Що ви відчували? Важкість, почуття провини, були проблеми з засинанням. Добре, фіксуємо це, і наступний раз, коли у вас буде потяг до переїдань, згадайте це. І третє, будь ласка, не робіть собі ніяких детокс днів, днів на соках, голодовок. Просто продовжуйте свій план здорового харчування.